кінці року я почав робити 50 бьорпі кожен ранок. У моєму випадку я спростив силову роботу, бо не робив відтискання, тому що хотів звикнути до великої кількості повторень. Але діло тут не лише в розвитку дихалки і витривалості, тут дещо інше і набагато цікавіше. Що я маю на увазі, коли кажу, роботи силової у мене не буде, коли виконую бьорпі? Це значить, що коли я займаю положення для віджимань, я не роблю віджимання. Ось це мій робочий хід. Треба ще вистрибування робити, я забув перший раз додати. Через місяць після того, як я почав робити бьорпі зранку, я по якійсь причині себе вирішив покарати і зробити додаткові 200 повторень в неділю. Але потім це стало щонедільним обрядом. До 9 лютого я щонеділі виконував 200 бьорпі зверху, тому за тиждень я робив 620 повторень, а в день 260. А в період з 11 до 19 лютого я почав робити таку кількість, але щодня, і в тиждень виросло число до 1820. Це буде друга спроба, коли я другий день поспіль роблю 200 бьорпі. Печіння. Ось в тих м'язах. Як ви можете побачити, я роблю повторення не дуже якісно, тому що їх багато. Ой, попригунчик, попригунчик. В дитинстві я би віддав за нього душу. Просто через те, що я їх так багато роблю, я не можу робити їх якісно, всі 200. Коли я не повністю розкладаюся, намагаюся робити в повну амплітуду. Тобто так, щоб моя задниця була трохи нижча, ніж ось так, як на відео. Щоб в мене була одна лінія від лопаток до стоп. Блін, попригунчик знайшов. Це мені дуже схоже до того, як я в серпні робив 1030 присідань за один підхід. Я теж не виконував цю вправу повністю, тому що економив сили. В один тиждень, коли я робив 200 плюс бьорпі в день, я відчув, що вигораю. І це сталося вже тоді, коли я зробив значну частину повторень. Бля, яке вигорання. Взагалі не хочеться працювати. Хоча зробив 1/4, 50 повторень, але мені не хочеться продовжувати. Але що я дарма зробив, блін. <laughs> Дивіться, в нас є аеробна робота і анаеробна. Аеробна – це стосується середньої і низької інтенсивності, коли ми робимо це довго, наприклад, бігати або їздити на велосипеді. Я би так само бьорпі додав до аеробної роботи. Анаеробна – це коли ми робимо дуже коротко, але дуже інтенсивно. Наприклад, тягати залізо. І ось коли ви підходите до штанги, яка для вас непосильна, ви розумієте зразу, що для вас це занадто багато. Але коли питання постає, чи зможу я зробити 50 бьорпі, Чи зможу я проїхати на велику 60 кілометрів, чи зможу я пробігти 5 кілометрів? Тут ви задаєтеся вже питанням, тому що ви не знаєте. А може дійсно? І я скажу вам так одразу. Так, ви зможете. Майже кожен з вас зможе. Але чому мало хто це робить? Тому що мозок нам не дозволяє цього зробити. Він не хоче, щоб ми напрягалися. І тому я почав робити цей експеримент з бьорпі над собою, щоб моє цілеспрямоване я побороло мій інстинктивний лінивий мозок. Нудніше, ніж бьорпі, може бути лише біг, тому що в нас рух ще менш різноманітний. Ми ходимо лише ногами, прикиньте, ось це єдиний наш рух. Я навіть не уявляю собі, щоб я коли-небудь бігав марафон. Ця вправа підходить мені максимально релевантно для виконання моєї цілі. У нас за бортом 0 градусів. Останній раз поп'ю воду. Відео йде? Супер. Побачимося тільки коли я зроблю це до кінця. Голова буде у мене просити зупинитись, а я не слухатиму. Все, без слів, без слів. Бля, страшно. 60. Вже ноги болять. 100. А ніфіга, я вас обманув. Обманув, обманув. Ні. Я втомився. 80. Мозок просить зупинись. Зупинись. Я не зупинюсь. Я забув, скільки я зробив. Це 85-й? Чи що? Ну, припустимо, 200. Але я думаю, я зробив менше. Тому перестрахуюсь і зроблю ще 10. А знаєте що? У мене є сили робити ще. І я зроблю зараз 120. Ой, 220.
221. Стаю на коліно. І вимовляю. Я зробив за власним рахунком 221 повторення. Дихалка майже не збита, ноги втомлені, мозок просив відпочинку. Я зробив це. Я хочу пити. А ще помитись. А мені все пофіг. Є! А мені все пофіг. Що анфас, що профіль. Ви можете собі уявити, наскільки ми все-таки потужні істоти, якщо здатні робити такі великі речі. При тому, що моя підготовка – це всього лише один місяць систематичних щоденних бьорпі. Ніжки уже не болять. Я можу стрибати. Як бачите, я дуже швидко відновлююсь. І це не може не тішити.